Хотіли би полегшити аналіз ключових слів? Познайомтеся з пакетним аналізом Serpstat, потужним інструментом для перевірки до 100 тисяч ключових слів. Оберіть до 5 регіонів пошуку та отримуйте вичерпні дані за лічені хвилини. Просто оберіть параметри, додаткові звіти та вкажіть, скільки результатів потрібно додати до кожного ключового слова. Керувати збором семантики ще ніколи не було так просто. Потрібні свіжі дані? Просто оновіть дані пошукової видачі або частотність слова вручну, коли забажаєте. Слідкуйте за прогресом з допомогою зручної системи логів у верхній частині панелі інструментів. Групуйте ключові слова для зручності та перевіряйте частотність пошуку за Google Ads. Відстежуйте ціну за клік у доларах США та дізнайтесь про складність просування ключових слів за нашою шкалою конкуренції. Оцінка складності ключових слів – це те, наскільки легко ранжуватись за ключовим словом в результатах пошуку. Ключі з показниками від 60 до 100 балів стикатимуться з жорсткою конкуренцією. Візуалізуйте тенденції обсягу пошуку за останні 12 місяців з допомогою динамічних графіків. Пакетний аналіз ключових слів розроблений так, щоб бути інтуїтивно зрозумілим, кастомізованим та ідеально узгодженим з вашими потребами.